Нововолинськ, 17, 14. 14 квітня. Український автодор працює над дорогами. Добрий день! Погода вам не заважає сьогодні дорогу робити? Українському автодору вітання! Супер! Довго воно тут прослужить, довго дуже прослужить. З якою організацією ви працюєте?
Я тільки що проходив, взяв мера і сказав: ложіть, хлопці.
Ага, проходив.
Ото знімайте, ложіть.
Тобто ще керівництво міське дало добро на таку, ясно.
Так, а як же?
Зрозуміло. Я думаю, що ця дорога дуже прослужить багато. І на користь громадянам Нововолинська, Волинської області, звичайно. Можна подивитись, ага. І закатати в асфальт.
Ну, краще би стали помогли, а не знімали.
Ну то як? То це треба, щоб героїв знала вся країна. Як же? Як працюють гарно Укравтодор, а потім списуються мільйони на отаке полатання. До вас жодних претензій. Я знаю, що вам дали і сказали. А керівництво мало би відповідати за це.
Ви думаєте, воно відповість?
Але треба щось робити.
Нічого не зміниться, повірте мені. В цій державі нічого. Нічого. Тут був там мер.
Рожелюк? І сказав,
То про що тут балакати?
європейські стандарти. Технологія 21 століття. Після нетривалих опадів дощу, подекуди граду, відбувається систематичне... Я не молюся. Це коментарі.
Коментарі?
Звичайно.
А ти що, який журналіст?
Так?
Звідки ти? Откуда ти?
Звідки треба?
Ти що?
Я свідомий громадянин міста. І мені прикро, що таке відбувається.
Відомий. То треба було зонтик, треба було нам зонтик поставити, ми б літали під дождем, ну.
Ні, до чого? У мене до вас жодних претензій. У мене претензії до керівництва, яке вам дало сьогодні наказ оце робити.
То сюди завжди.
В такі...
Сьогодні було сухо.
Ось. Ну то я бачу, як сухо.
Ну, дощ тільки що зробив, приїхав знімати.
Ну, то це можна в калюжу робити, ясно. Це технологія 21 століття. Номерний знак є, все є. Гарно.